Якщо ми говоримо по, про контрактування у нас вісімнадцять двадцять чотири, ну, по-перше, тут контракт поставлений не стільки на те, щоб людина, скажімо, перебувала на довгостроковій службі в армії, раз, це річний контракт. Друге, всі бонуси, які до цього докладаються, по суті, вони більше призначені для того, щоб в майбутньому такого військовослужбовця, який звільниться, залишити в Україні. І щоб він був зацікавлений залишатися в Україні, оскільки це ж та сама безкоштовна освіта, це ж та ж сама бонусна іпотека, це все те, що людина, якщо буде тут навчатись, буде брати житло в іпотеку, тобто довготермінові там розтермінування виплати, звичайно, що вона паралельно що буде зацікавлена знайти і місце праці після цього. Окрім цього, це молоді люди, яких будуть залучати після демобілізації або навіть під час служби до підготовки цієї, що є зараз готується в Україні, загальної базової фахової підготовки молоде покоління від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років. Тобто вони будуть прикладом, вони будуть носіями досвіду і вони будуть спілкуватися з цією молоддю, яка буде проходити і здобувати базову і фахову підготовку на, на одній мові, так би мовити.